Чергова інтрига з призначенням головного тренера збірної України. Ротань залишається? Оновлені ціни на футболістів чемпіонату України. Дізнаємось, хто найдорожчий. І знову про Тимощука. Оцінюємо його шанси виграти у Лозані. Про все це говоримо у новому випуску «Футбол України». Перед початком відео перевір, чи ти підписаний на наш канал та обов'язково натисни на дзвіночок. Поїхали! Реброва не буде у збірній України? Сенсаційною інформацією вибухнули засоби масової інформації. За даними «Динамо Київ Інсайт», ситуація з призначенням на посаду головного тренера національної збірної зовсім не така, як нам хотілося би. Сергій Ребров, якого роками вважають головним претендентом на посаду тренера національної збірної, очікує пропозиції від свого нинішнього клубу «Аль-Айну». І ця пропозиція для нього є пріоритетною, інформує джерело. Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко та уся керуюча гілка асоціації знають про ситуацію і раді їй. Чому? Усе питання у фінансових запитах Сергія Станіславовича та його команди. Повністю задовільнити фінансові апетити тренера наша федерація наразі не в змозі. І це доволі дивно, враховуючи той факт, що сага із призначенням Реброва у збірну тягнеться вже роками. Звернемось за допомогою до сайту Української асоціації футболу та новини про призначення Руслана Ротаня. Там написано наступне. Угода Руслана Ротаня буде чинною до моменту набуття чинності контракту з Сергієм Ребровим. Тобто, що тепер виходить? Ротань – вічний тренер збірної? Якщо вірити «Динамо Київ Інсайд», на червневих матчах Ротань ще працюватиме з приставкою ВО. Однак вже після цього позбудеться цих зайвих літер і стане повноцінним очільником національної збірної. І тут виникає одразу ж два питання. Перше – це що буде з молодіжною збірною, яку також тренує Ротань. І друге, що буде з Олександрією? Чи влаштує керівництво команди те, що її головний тренер працюватиме на два фронти? І, власне, як виглядатиме усе керівництво нашої асоціації, яке не перший рік вже носиться з ідеєю запрошення саме Сергія Реброва? Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до того, що Ребров може не очолити збірну України, і кого б ви хотіли бачити на цій посаді. Тут було б доречно згадати нещодавні вислови Пауло Фонсека, який натякав на бажання очолити збірну. Однак, якщо ми не можемо задовольнити фінансові апетити Реброва, то про Фонсеку зараз можемо навіть не мріяти. Трансфермаркет оновив ціни на футболістів з України. Футбольний портал, що спеціалізується на оцінках вартості гравців, опублікував оновлену інформацію щодо представників чемпіонату України. Найбільше додали у вартості гравці донецького «Шахтаря». Одразу на сім мільйонів подорожчали голкіпер Анатолій Трубін та захисник Микола Матвієнко. Вони додали у вартості одразу сім мільйонів євро і тепер коштують по вісімнадцять. На три мільйони більше оцінили півзахисника Георгія Судакова, тепер він вартує дев'ять мільйонів. Додав у ціні також Артем Бондаренко. Його портал оцінює вже у шість мільйонів євро. Центральний нападник донеччан Данило Сікан подорожчав, на думку експертів, на два мільйони. І тепер його ринкова вартість оцінюється у чотири мільйони євро. Однак не лише футболістів донецького «Шахтаря» можна тепер продати дорожче. Так, центральний півзахисник команди Дніпро один Олександр Піхальонок вартує на ринку три мільйони євро. Йому додали у ціні один мільйон та двісті тисяч. Головний актив дніпрян Артем Довбик оцінюється тепер у одинадцять мільйонів євро, що на один більше від попереднього оновлення. Серед гравців київського «Динамо» найбільше додав у ціні Віталій Буяльський – вісім мільйонів євро у порівнянні з попередньою оцінкою у сім мільйонів. На трансфермаркеті, однак, не лише додавали гроші, а й віднімали. Так, форвард гірників Ласіна Траоре продовжує втрачати у ціні. Важка травма і не менш важка реабілітація наклали слід, і тепер нападника оцінюють у сім мільйонів євро. Його оцінка зменшилась на два мільйони. Півтора мільйони втратили у вартості гравець Дніпра один Домінго Бланко та захисник Шахтаря Ярослав Ракицький. Їх оцінюють у два та три мільйони євро відповідно. І знову до теми Анатолія Тимощука. Колишній українець і справді збирається судитись з Українською асоціацією футбола у міжнародному суді. І повірте, він має там непогані шанси на перемогу. У березні минулого року контрольно-дисциплінарний комітет ухвалив санкції щодо колишнього капітана національної збірної. Його позбавили усіх державних нагород та почесних звань, титулів чемпіона України та володаря Кубку, а також виключили Тимощука з офіційного реєстру гравців збірної. Однак, якщо тверезо поглянути на усі ці покарання, вони виключно символічні та носять суто етичний характер, адже ви не зможете стерти з пам'яті матчі Тимощука, як би нам цього не хотілося. Однак те, що справді болить у Тимощука, це позбавлення його тренерської ліцензії рівня ПРО. Ліцензія, яка видана центром ліцензування. І саме за це, саме за відміну цього рішення, Тимощук готовий тягатись по судам. Підсумкова точка навчання будь-якого футбольного тренера – це ліцензія категорії ПРО. Вона дає можливість працювати головним тренером в усіх вищих європейських лігах. І без цієї ліцензії Тимощук не потрібен ні нам, ні там на болотах. До чого ж може апелювати Анатолій Тимощук у суді? Звертаємось до офіційного релізу на сайті УЄФА. Стаття номер тридцять три говорить нам про те, що сторони конвенції погоджуються з тим, що будь-які суперечки, пов'язані з її реалізацією, які не можна врегулювати за взаємною згодою сторін, можна передавати для вирішення тільки у спортивний арбітражний суд у Лозанні, відповідно до положень статуту УЄФА, виключаючи попередні та надпопередні заходи з явним виключенням будь-яких судів загальної юрисдикції. Це нам каже тренерська конференція УЄФА. Тобто рішення про позбавлення чи не позбавлення тренерської ліцензії тієї чи іншої особи у будь-якому випадку буде проходити через суд у Лозанні. У тому ж прес-релізі на сайті Української асоціації футболу чітко вказується, що Тимощук завдає шкоди іміджу українського футболу, а порушує пункт один крапка чотири частини один статті чотири Кодексу етики та чесної гри УАФ. Там говориться наступне. Футболіст утримується від будь-яких дій, що можуть завдати Еф Еф У та футболу в цілому моральної або матеріальної шкоди. Погодьтесь, за це формулювання можна покарати багатьох, воно доволі плаваюче. І притягнути до відповідальності ми можемо Іванісеню, Зубова та інших гравців, які досі так чи інакше знаходяться у чемпіонаті Росії. Окрім того, на момент, коли Українська асоціація футболу приймала рішення щодо Тимощука, проти нього не було застосовано жодних санкцій зі сторони держави. Рада національної безпеки та оборони включила футболіста у список лише у січні дві тисячі двадцять третього року. Ці санкції передбачають заборону на в'їзд до України, блокування активів, позбавлення нагород і заборону на здійснення економічної діяльності. Санкції, які були запроваджені державою, звичайно, мають більшу силу, ніж ті, що впровадила УАФ. Це зовсім інший рівень. І до цього Тимощук, будьте впевнені, буде апелювати також. І у випадку, якщо у Лозанні приймуть рішення скасувати санкції з боку Української асоціації, вони робитимуть це скасування одним пакетом. Так само, як одним пакетом ці санкції приймались. І що робити УАФ тепер, питання відкрите. Ми лише щиро сподіваємось, що у Лозанні Тимощук програє, і асоціація зможе вдало відбити усі закиди зрадника. Однак варто зважати на те, що у міжнародному суді на ситуацію будуть дивитись під зовсім іншим кутом. Згадайте матчі проти Швейцарії. У будь-якому випадку з санкціями або без них, позбавленням ліцензії або з цією ліцензією Тимощук отримав головне покарання – це ненависть та розчарування у собі українців. Немає жодного сценарію, при якому колишній капітан збірної України зможе повернутися до України та комфортно тут себе почувати. І це його найголовніше покарання. Друзі, підписуйтесь на канал «Футбол України», оскільки ми не виходимо у певну конкретну дату, не забудьте натиснути на дзвіночок, і тоді він продзвонить саме тоді, коли буде необхідно.